Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Терези на грудень 2024 року. Отже, Терези, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 1 грудня відбудеться новий місяць в знаці Стрілець, а це для вас третій сектор гороскопу. Про що йде мова? Новий місяць – це коли в наше життя приходить щось нове, якісь нові енергії, нові події. І для вас це стосується теми взагалі комунікації з іншими людьми, зокрема з родиною, з родичами, з братами, з сестрами. Можливо, це, знаєте, вийде як на новий рівень, або, наприклад, ваша сестра приведе нареченого в сім'ю, або там навпаки брат наречену приведе, або хтось новий в вашу сім'ю війде, наприклад, дитина, або це тема, яка стосується техніки, транспортного засобу, можливо, ви захочете це придбати, <laughs> але не забувайте, що зараз Меркурій ретроградний на початку місяця. Тобто, якщо вам захочуть подарувати і так далі, ну все ж таки краще відкласти, можливо, ближче до Нового року покупку нової техніки. Ось, це ще може бути підписання документів, теж добре в цей час продавати, але купувати щось нове краще в інший період. Наступна тема, про яку я хочу поговорити, це тема ретроградності планети Марс. Марс буде ретроградним, починаючи з 6 грудня по 24 лютого 2025 року. Взагалі, чого ця тема така є важлива? Тому що Марс – це одна з планет, яка найрідше буває ретроградною раз в 2 роки. І це планета, яка відповідає за нашу енергію, за драйв, за бажання кудись рухатись. І, звичайно, це планета і агресії, і операцій, і конфліктів. І тому про неї варто говорити. І в цей період Марс буде рухатись по двох знаках. Свою ретроградність він розпочне в знаці Лев, потім буде повертатись назад в знак Рак. І тому це дві сфери гороскопу, 10 і 11 сектор. Взагалі, В цей період може бути мало енергії, та ще й зима, <laughs> 3 місяці зими. І в цей період не бажано розпочинати робити щось нове. Для вас це може бути сфера кар'єри, роботи, статусу, тобто таких якихось кардинальних змін не варто робити. І якщо ви в цей період вийдете заміж, то тому що зміна статусу це може бути і заміжжя, то, знаєте, ваш шлюб буде дуже конфліктний, буде постійно на емоціях, на вияснення стосунків і так далі. Тому в цей період не бажано вступати в шлюб. Наступна це тема роботи, кар'єри. Починати щось нове, йти на нову роботу в цей час, ну, теж не бажано, тому що ви можете потім бути незадоволені. Але для чого хороший цей час? Для переосмислення, для побудови планів на майбутнє, для розуміння, як краще організувати свою роботу і так далі. Цей час хороший. І 11-й сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за знайомства наші, за цілі, за мрії, за реалізацію. І, тобто, якщо вас можуть повертатись в ваше життя люди якби з минулого. І цей час теж може бути, знаєте, таким, типу, конфліктним, вияснення стосунків і так далі. Але коли ви йдете в цей конфлікт, це завжди про ріст. Тобто ми йдемо в ріст. Коли ми просто перестаємо спілкуватись і закриваємось в собі, це ми робимо крок назад, тому що кожна людина, яка є в нашому житті, це наше зеркало. І, в принципі, люди всі, які в нашому є житті, наші батьки, наші діти, наші взагалі друзі, знайомі, це люди, з якими ми вже проживали колись в іншому житті. І не думайте, що просто якась людина випадково до вас зайшла. Ви вже її, можливо, колись знали. Знаєте, інколи буває таке відчуття, що ви з кимось знайомитесь або бачите просто людину перший раз, і у вас відчуття, що ви знаєте цю людину все життя. Так, можливо, ви її знали в попередньому житті, неможливо навіть, але є велика вірогідність цього. Наступна тема – це тема Венери. Адже 7 грудня Венера переходить в знак Водолій, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. Взагалі, Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші, за красу. Це дуже позитивна планета, яка постійно приносить нам багато подарунків, і для вас це п'ятий сектор гороскопу.
А п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за задоволення, за популярність. Вона може принести популярність, за поїздки, там, наприклад, за кордон, за дітей, за хобі. Тобто все, від чого ми кайфуємо. От, і це може бути, до речі, бізнес через дітей. Типу, коли це зараз дуже популярно, того що взагалі на дітей ми ж не шкодуємо грошей, ми любимо вкладатись і так далі. Можливо, у вас бізнес буде пов'язаний, знаєте, з дитячим садочком або з є гуртки продовження, типу, знаєте, коли приходять на такий гурток, або щось, типу, просто ви поїдете за кордон. Ну, однозначно тут можуть бути фінанси у вас, і ще це сектор, який відповідає за коханців. Ви можете з кимось познайомитись там на відпочинку і так далі. Ось. Наступна тема – це тема Нептуну. Адже 7 грудня Нептун розвертається в прямий рух, до того він був ретроградним. Він транзитом проходить по знаку Риби, і це для вас шостий сектор гороскопу. Ось, і це тема роботи. І Нептун міг вам приносити багато ілюзій і непорозумінь в цій сфері. Тобто ви могли думати, що от я піду на цю роботу, і в мене буде така-то зарплатня і так далі, бо я хороший спеціаліст, і з першого дня в мене має бути висока зарплатня. Так багато людей думає, але щоб бути експертом в будь-якій сфері, то треба пропрацювати хоча б 3-5 років. Чому ви відразу не можете бути експертом? Тому що у вас немає досвіду, немає якогось розуміння якихось ситуацій, ви ще не все знаєте, не все усвідомлюєте. І з першого дня у вас не може бути висока зарплатня, може бути мінімальна, але висока ні. Розумієте? Але Нептун міг вам давати ці ілюзії, що у вас може бути вау з першого дня. Ну зараз ви вже, якби трошки більше зрозумієте реалії тої ситуації, яка у вас є в житті. Наступне – це повня, повний місяць, який відбудеться 15 грудня в знаці Близнюки. І це для вас 9-й сектор гороскопу. Повний місяць нам говорить про завершення, про результат, про підсумок, про інсайти. І це все, що стосується дев'ятого сектора. А дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за еміграцію, сектор, який відповідає за закордон, за навчання, за суди. І, можливо, якщо для вас актуальна ця ситуація, можливо, у вас закінчиться суд, отримуєте якесь судове рішення. Не завжди воно стосується розлучень чи поділу майна. Можливо, там просто ви судилися з якоюсь компанією, яка вам там сплатить гроші. Можливо, це закінчиться у вас навчання, а навчальний рік, чи верніше семестр завжди закінчується в грудні. Чи це ще може бути тема, просто якісь ви курси проходили, теж закінчення буде. Або повернення з еміграції, або якщо тема еміграції для вас не актуальна, можливо, у вас закінчується контракт по роботі або співпраця з іноземною компанією. Тобто таких багато нюансів може у вас працювати. Наступна тема – це тема ретроградності планети Меркурій, адже починаючи з 26 листопада по 15 грудня Меркурій був ретроградним в знаці Стрілець, і це для вас, значить, третій сектор гороскопу. Взагалі, по третьому сектору, що добре робити на ретроградності Меркурія? Наприклад, доробляти якісь питання, які пов'язані з документами, спадщиною, або там з якимись минулими питаннями, або це питання вашого транспортного засобу, там потрібно на ТО здати, потрібно там щось поремонтувати, або продати на ретроградності Меркурія. Або це ще тема спілкування з колишніми знайомими, родичами і так далі. Зараз вони вам можуть там так само телефонувати, щоб вирішити якісь питання, почути ваш голос і так далі. Тобто це всі справи з минулого пов'язані з цим. Ось. Наступне це Сонце, адже 21 грудня Сонце змінює знак і переходить в знак Козиріг. А це для вас, значить, четвертий сектор гороскопу. А четвертий сектор – це сектор, який відповідає за місце нашого проживання. І це означає, що на найближчий місяць часу для вас Буде актуальна ця тема місця вашого проживання, нерухомості. Можливо, ви шукаєте на покупку нерухомість або на оренду нерухомість, і ви будете зараз вибирати. І цей час добре для того, щоб вибирати, тому що там ще півмісяця ретроградний Меркурій і так далі. А для того, щоб вибирати, ходити на огляди, аналізувати і розуміти, де б ви хотіли жити, цей період підходить. І останнє в цьому відео – це новий місяць. Так, тому що в грудні місяці на нас чекає два нових місяці, і другий відбудеться 30 грудня в знаці Козиріг. І це для вас буде той самий четвертий сектор гороскопу. Тобто тут, знову ж таки, нове місце проживання, покупка нової нерухомості або оренда нової нерухомості, або, можливо, ви шукали приміщення під свій бізнес, або ж еміграція. Це теж важлива тема, тому що по четвертому сектору теж можливий переїзд і еміграція. Ось такий гороскоп чекає на вас в останньому місяці року. Дякую, що дивитесь. Хочу вам побажати реалізації всіх ваших мрій, задумів, планів в новому році і відкривати нові грані себе і світу. Дякую, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.